Повзуча окупація Білорусі, вона продовжується, і росіяни готуються до війни з Північно-Атлантичним альянсом. До Кіта Келлога я дійду, що відбувається? Тобто зараз 80-90% Ленінградський воєнний округ ворога, Московський воєнний округ ворога, все воює в Україні. Але вони готують інфраструктуру, і там, де раніше базувалися бригади, вони в майбутньому хочуть розміщати там дивізії, починаючи від кордону з Фінляндією аж до кордону з Україною. На фінський кордон вони перекинули головорізів з підрозділу «Русіч», а Московський воєнний округ вони з'єднують логістично з території Білорусі, з одного боку. З другого боку, навчання «Запад», в якому будуть брати участь російські війська. Там говорилося, що там з техперсоналом ця кількість може задіяних сягнути і 100 тисяч. І більш реальні цифри – це 13-15 тисяч. І проведення цих навчань, враховуючи, що саме з таких подібних навчань розпочалася агресія в 22-му році, це також буде важливою темою розмови, тому що, не дивлячись, що навчання перенесені вглиб території, від росіян можна очікувати будь-яких провокацій. І ми досі змушені сприймати російсько-українсько-білоруський кордон як повноцінну лінію бойового зіткнення, просто таку заморожену, де, на щастя, не відбувається активних зіткнень. Ну і Кіт Келлог, бо я нагадаю, що він є найбільш адекватною представником команди Трампа, його донька підтримує Україну і веде купу гуманітарних проєктів. З його приїздом і пов'язують звільнення білоруських політв'язнів, зокрема чоловіка Тихановської. Ну і він же ж явно передав якісь меседжі через білоруського диктатора, якісь ідеї, плани, папери. Тому може абсолютно логічно, що білоруський диктатор Лукашенко буде ділитися із своїм російським патроном цією інформацією, ну бо це як там стандартна процедура зустріч у так званій нібито нейтральній країні для того, щоб як там обмінятися думками щодо війни в Україні чи щодо мирного врегулювання чи інших аспектів уже американсько-російських стосунків.
Путін приїхав до Палацу Незалежності в Мінську на зустріч лідерів Євразійського економічного союзу. Рашистського диктатора зустрів сам Лукашенко. Дещо пізніше в палаці пройде засідання Вищої Євразійської економічної ради. Ну і знову ж таки певні деталі щодо цієї поїздки вже розголошуються у медіа. Очільник Кремля Володимир Путін прилетів у Білорусь із дводенним візитом. Це наслідки того, що раніше Білорусь відвідав Кіт Келлог. До прикладу, політолог та партнер консалтингової компанії Максим Джон розповів, що Путін, очевидно, був врешті незадоволений візитом Келлога в Білорусь. Він зазначив, що невідомо, як Лукашенко в розмовах із Путіним аргументував те, що на білоруську, забуту за час війни, ізольовану за час останньої каденції Лукашенка, ступає нога представника президента США. Це важливий символічний крок, демонстрація того, що білоруська земля – це російська земля. Далі, знову ж таки, процитую політолога.
Це те, до чого так довго прагнув Путін, і що йому, на жаль, вдалося реалізувати, створивши фактично союзну державу для Росії – Білорусь. Я не виключаю того, що там будуть розмови про потенціал білоруської армії та тих військових засобів ураження, які нібито росіяни розташували на кордонах, у тому числі і ядерної зброї. Він додав, що зброя розташована на кордонах Євросоюзу, західної частини Європи, куди вони можуть влучати. Є певне бажання продемонструвати та зафіксувати, що тут не американська сфера впливу. Ну і ба більше, якщо говорити щодо теми перемовини з Келлогом, то, за словами партнера консалтингової компанії, Путін і Лукашенко будуть точно розмовляти про хід перемовин із Келлогом, які тривали 6 годин. Російська сторона зараз як ніколи зацікавлена в тому, щоб демонструвати американцям свою прихильність до закінчення війни з одного боку, дружби, економічного партнерства тощо. З іншого боку, роблячи абсолютно інші речі, вбиваючи тисячі людей, запускаючи сотні шахедів і ракет по українській території чи не щоночі, наголосив він. Також продовжив, що це також певна картинка та певний посил до західної аудиторії насамперед. Крім того, це також меседж і своїм, зазначає політолог. Ну і щодо цікавинок таких цієї зустрічі, цієї поїздки, Пєсков заснув під час виступу Путіна у Мінську, і також мережею поширюються вже кадри того, як це сталося. Прес-секретар кремлівського правителя Путіна Дмитро Пєсков заснув просто під час виступу свого начальника. Це сталося на планетарному засіданні Євразійського економічного форуму, який цього року, як ми зазначали раніше, проходить у Мінську. Як відомо, у цей економічний союз входять Вірменія, Білорусь, Казахстан, Киргизстан, також Росія. Ну і під час виступу глава Кремля заявив, що обсяг товарів відповідає провідним світовим економічним країнам. Водночас він поскаржився на проблеми у діалозі зі Світовим банком. Також йдеться про те, що напередодні повномасштабної війни Російської Федерації вона стягнула до кордонів України велику кількість військ. Це все заяви Пєскова щодо війни. Тоді Сполучені Штати Америки попереджали, що Москва планує почати повномасштабну війну, а от західні ЗМІ називали датою вторгнення. Всі ми пам'ятаємо ту дату, саме 16 лютого. У Москві заперечували ці плани, і в коментарі журналістам Пєсков порадив українцям завести будильники на цей час і самим переконатися. І вже 24 лютого розпочалася велика війна. Ну і крім того, Пєсков є одним із ключових речників Кремля і часто озвучує тези, що не відповідають реальності або ж спотворюють факти. Після звірств росіян у Бучі, де були виявлені масові поховання цивільних, Пєсков стверджував, що це все постанова.